І так, дивіться, це у нас робот Xiaomi Vacuum X20 Max. У нас Xiaomi вже був такий робот, тільки не Max, а був X20+. Цінова політика плюс-мінус така ж сама, тільки той зараз коштує 21 999, цей 25 900, ні, не 25, 24 999. Але тут саме його потужність, вона набагато краще. І взагалі в нього валики навіть видвигаються, хто дивився, ну, саме огляди, так, не саме розпаковку, а саме огляди на Max, там валик відвигається, він все прочищає. Ну, тобто краща версія, ніж X20+. Так, зараз відкриваємо. Вало замовила вчора буквально, так, і сьогодні вже його отримала. Так, вже його отримала. Оп. Зараз ми його відкриємо. Опа. Так. Все, підійди. Синок. О, підійшов. Так, ось так от відкривається. Так, ну, як завжди, у нас така ж сама інструкція з QR-кодом, взагалі інструкція зі всім, типу, що і як. Тому ось так от. Так, ну і тут сам же пилосос. А покажи, встань, будь ласка. Вище так далі. Ось, подивіться. Це у нас щіточка. До речі, щіточка відрізняється від нашого того, чим тим, що тут є леза, котрі перерізають саме, так? Тому ось леза тут є, можливо, хтось може їх побачити. Ось, бачите, о, леза, котрі перерізають волосся, шерсть. Це у нас блок для зарядки, там, скоріш за все, і валики будуть, як в минулому разі. Так, це у нас сам пилосос, так, мабуть.
Ось.
Зарядна станція.
А це щось по-іншому тут, а це я навіть не знаю. Ну, по-іншому зібрано, ніж до цього в минулій версії.
Зарядна. Це сам пилосос.
Ось. Так, це сам повинен тут бути пилосос, бери його, покажи. Ось. Так. Розпакуй. Синок, що таке? Ось сам пилосос. Він матовий, він дуже маркий, відразу кажу. Вже бачу валик ось там стоїть, щоб йому поставити сюди. Це щіточки, це губки будуть. Оце ось тут. Дивіться, це губки, це інструкція. Перевертай його. Це сам пилосос, давай доставай його сюди.
Опа.
Ось такий він. Сильно не лапай там, бо він відразу залишає саме сліди. Так? Ось сам він такий. Ну, він по факту такий самий, як і у нас саме той.
Він трохи інший.
Ну, трошки інший, відрізняється, так? Але так, більше шайба.
У нього тут більша шайба.
Так, а ну давай подивимося, що тут у нас. Ось так от у нас все виглядає. Так. Так, давай тоді дістанемо, перестав його кудись. Ось, а ми зараз з цієї коробки дістанемо ці валики. Ось, дивіться. Ось ця штучка, бачите? Можна її зараз буде поставити. Так, і ось, бачите, два ось таких валика. Але вони інші, бачиш? Вони не такі, як у нас були.
Угу.
Вони відрізняються від X20+. Вони інші. І, до речі, тут буде тепле, ну саме гаряче, тепле і холодне повітря. Типу, як можна їх сушити, омивати чи ще щось. Так, візьми його, знаєш, поклади, мабуть, переверни знову сюди, шайбою сюди. Не валики, не валики.
А шайба.
Шайбою сюди. І зараз одягнемо йому все це. На, тримай. Зараз давай покладу. Так. А це що?
Сенсі. А, це, напевно, зміна.
А, це воно змінне, у нас такого не було. І, коротше, друзі, ці змінні штуки, бачите? У нас отака була якраз. А, в тому, а це інша. А я не знала, що у нас буде їх дві. Це начебто ніде не написано. А, вони магнітні, дивіться. У нас такого не було. Вони, бачите, такі магнітні.
<laughs>
Так. Оп. Оп.
Менше будуть відходити.
Так. Щось чогось тут мокре. Так.
Давай це сюди поставимо. Опа, все, воно ось так от виглядає. Ну, ось.
Це будемо змінювати зараз.
Зараз змінювати, думаєш?
Та немає леза, да? Немає.
Ні, немає. Це точно така ж, як у нас була.
Ага.
Бачиш, що така щіточка, вона м'якша. А це зараз цю ставити.
Ну, нам потрібно з лезом.
Так. Як її ставити? Ось так от? Чи ні? Чи ось так от? Ні, навряд чи так. Оце якраз сюди. Правильно. Оп. О, все.
Ставилось точно?
Так, ставилося. Воно тут зафіксувалося, там воно по-іншому не ставиться. І оп, все, стоїть.
Угу.
Це відразу, бачите, з лезом. Це ось така. У нас такої штуки не було взагалі. Так, перевертаємо його. Опа. Оп, давай його на рівну поверхню сюди запускаємо. Так, ось так от він виглядає. Давай далі до коробки. Знімаєш? Так, добре. Ну, це ти вже сам достанеш, бо я не достану.
Угу.
І відразу давай піднімай і я його передвину. Все, став.
Да, так, сюди поставимо.
Давай сюди.
Ну що, прекрасно.
Дуже гарне, дуже стильне.
Акуратно.
Все добре. Опа, подивіться, дуже стильне. А ну давайте зараз зазирнемо сюди. Опа, а ось, у нас, коротше кажучи, мішочок чіплявся от сюди. А тут, бачите, в іншу сторону, і він інший. Він трішки менший, ніж у нас був тут скільки літрів?
0,2 200.
Два. Ну, там не пам'ятаю, скільки літрів, але він менший, ніж у тої попередньої версії. Так, а ну, давайте сюди заліземо. Ого, дивіться, це вода чиста, так, а це брудна саме тут вода мається бути. Ну, знову ж таки, все по-іншому. Це краща версія. Знову ж таки, ну ми задоволені були дуже сильно тим. Ось бачите, вони навіть в плівочці такі.
У нас тоді не було.
Не було плівочки. Так. Ось така плівочка. Дуже класно все це виглядає. Закривати треба обережно, бо бачите, воно аж закривається ось так от. Так, чого він трішки шатається? Мабуть, через те, що потрібно встановити сюди цю накладку.
Там класно якраз так.
Накладка так, ось вона. Ось тут діставай її. Ось бачите, який він гарний дуже. Коробка ось така, я не викидала минулу коробку. От у нас вона була, до речі, набагато навіть більша, ніж ось ця. Тобто ми її закинули там собі на шкаф і все. Або навіть зараз можна в шкаф поставити саму. Так, зачекай, як воно у нас тут ставиться.
О.
О, все, поставила. Так, тепер можна підключати, де саме той провод.
Не бачу.
Та ні, я ж його десь сюди. Наче... А, ось він. Ось він. Ось так само тематично чорний. Ну, бачите, він не повністю чорний, він як сірий. Зараз я навіть отак. О, ось так от він і виглядає.
Левчик.
Не можна.
Не можна лева.
Не можна, зайчик. Не можна це. Постав. Пішли, пішли. Не можна, синок. Іди туди. Ось інше. Чіпай. Тому ось так от. Так, відкрив. Давай під'єднаємо.
І все. Можна вже вмикати.
Так. Ну, зараз під'єднаємо, бо покажемо, що воно засвітилося. І на цьому, друзі, все. Далі самі ми тут познімаємо це все. Так, самі хочемо цей момент розділити. Ну, бачите, до речі, в минулій версії тут, сильно, до речі, на марки. У мене руки дуже сильно такі, знаєте, вологі. А мені розповідали, ну, типу, в оглядах, що він дуже сильно маркий. У мене вологі руки, бачите, сильно він не марається. Тобто, як на мене, то вже було перебільшення, бо, знову ж таки, можете подивитися, можливо, у когось є така ж проблема, типу гіпогідроз, чи як воно там називається. Руки, бачите, сильно вологі, тому все нормально, типу, сильно не марається. О, ось, до речі.
Увімкнулося.
Так, увімкнулося, бачите? Ну, ось так от, тому дивіться, обирайте, я рекомендую особисто, бо мені дуже подобається його минула версія, я впевнена, що ця версія мені дуже підійде. А якщо ви дружині купуєте, чи дівчині, чи мамі, 100% дівчата зацінять, бо це найкращий помічник. От у мене кращого <laughs> помічника, ніж він, ще не було. Ніяка там прибиральниця, котра приходить, вона навіть так якісно не поприбирає, ніж він. Головне, це, звичайно, поприбирати там пилюку, повимивати самі там з столешниць, там, чи зі столу, та, чи зі шкафу. Все поскидувати, а він все вже за вами забере. Тому ось так, от рекомендую.